Сьогодні історія автора каналу буде вкотре апокаліптичною. Із серії історій, які так чи інакше пояснюють откровення і писання, а також пророцтво, що є у святих текстах. У цьому випадку автор каналу пояснить своє розуміння віршів з Откровення святого Іоанна Богослова. Розділ тринадцятий, вірші шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий. І він робить так, щоб усім малим і великим, багатим і бідним, вільним і рабам було дано знак на їхній правій руці або на їхніх чолах. І щоб ніхто не зміг нічого купити ні продати, а тільки той, хто має знак імені звіра або число його імені. Тут мудрість. Хто має розум, нехай вирахує число звіра, бо те число людське, і його число шістсот шістдесят шість. Те, що три шестірки – це число дьявола, і всі часи люди, які дізнавалися про ці откровення Іоанна Богослова, так чи інакше замислювалися про ці розуміння і шукали відповіді на питання, які виникають у кожного, коли стикаються з цією, на думку автора каналу, найголовнішою темою людства, це багатьом зрозуміло відразу. Отже, ми знаємо, що наприкінці часів буде Антихрист, як єдиний правитель у єдиному уряду країн, який буде спочатку спокусом, а потім насильством змушувати ставити людям на чоло чи руку спеціальне тавро, яке буде давати можливість людям ходити в магазини і робити покупки. І що в майбутньому буде така система, що без такого тавра чи накреслення, як це не назви, людина не зможе ходити купувати собі навіть найнеобхідніше для життя. Те, що ці часи не за горами, говорять події та відео, які автор каналу вже знаходить в інтернеті, коли в Америці люди ходять до магазину, а пропускають їх на вході лише якщо вони через спеціальний апарат не просканують на лобі якийсь пристрій, який встановлено людині. Як саме це працює, автор не знає, але за пророцтвами отрока В'ячеслава це відбуватиметься шляхом нанесення спеціальним лазером начертання у вигляді трьох шісток, які неможливо стерти або позбутися. Він також говорив, що якщо клеймо буде на руці і людина втратить її, то начертання з'явиться на залишку руки. Отже, за цими непрямими доказами час кінця світу наближається і що Антихрист ось-ось проявиться, як світовий лідер, який захоче мати всю владу в спільному уряді, який буде необхідно будувати через ті виклики перед людством аж до появи ен ел о, з якими уряди давно співпрацюють і таємно віддають їм людей на жертву, у тому числі через хворобу шизофренія. І ці постійні проблеми штучно накочують хвиля за хвилею таємним урядом, який діє за заздалегідь наміченим планом, який був у них ще задовго того, як технології інтернету, смартфонів та штучного інтелекту стали настільки популярними та поширеними серед людей. Тепер чому в откровеннях написано, що той, хто має розум, той зрозуміє, що число те, яке буде, буде накреслено, як тавро для можливості купувати продукти в магазинах, це буде число шістсот шістдесят шість, і воно за откровенням Іоанна Богослова чомусь число людське. Автор каналу, напевно, не зрозумів би ніколи, Якщо б не мав контакт із сутністю, якій потрібно було протистояти щодня і зупиняти її спроби полонити мозок. І оскільки сутність ця представник абсолютного зла цього світу, то автор каналу необхідно було протистояти його твердженням і його спробам відвести від істини, і його спробам осквернити всі ті святі писання, які потрапляли автору каналу в голову при прочитанні та вивченні того явища, яке з ним відбувалося. Так ось, число людське, три шістки, треба вирішити як математичний приклад. Ось, наприклад, всі віруючі знають, що на небесах відбулася битва ангелів з ангелами Люцифера. І Михаїл, перемігши військо, що повстало проти Бога, скинув їх на землю, а лідера і того відправив у пекло під землю. І в цих откровеннях також чітко сказано, що повстало проти Бога одна третя від загальної кількості ангелів. Автор каналу ще в школі добре вчився з предметом математики, і тому для нього не складно вирішувати подібне завдання. Тому цей приклад також не став для нього складним. Ось, наприклад, беремо якесь цілісне загальне число і приймаємо її за одиницю. І це вважається сто відсотків всього того, що взяли для обліку. Тоді виходить, якщо на небесах ангелів було сто відсотків, а скинуло одну треть, то це тридцять три і три відсотка від загальної кількості ангелів, що були на небесах. Тоді виходить, що янголів на небесах залишилося шістдесят шість і шість відсотків. І так як на небесах править Бог, а на землі князь світу цього дьявол, то виходить, що цифри на планеті Земля такі ж, тільки перевага і влада у дьявола, так як на небесах тріумфували, коли його скинули з небес, а на землі він став лютувати і робити свої пекельні справи. Тому ці тридцять три і три відсотка занепалих ангелів, підселяючись і керуючи людьми, усвідомлено та неусвідомлено керують людьми, яким допомагають ангели у кількості шістдесят шість і шість відсотків. Але оскільки всі ходи до таких людей темні сили перекривають і всю історію людства людей обманюють і відводять від істини, то виходить, що ці шістдесят шість і шість відсотків не знають, тим більше в даний час давно не вірять у Бога, а те, що існує тонкий план, де ангели намагаються їм допомагати в житті, вони про це взагалі не замислюються. Так ось, що задумав дьявол наприкінці часів? Через свого ставленика Антихриста, до якого за переказами увійде сам сатана. Він своїми слугами з тридцять три і три відсотка людей, які так чи інакше перебувають на низькій частоті вібрації, до яких легко мож-, можуть підключатися жителі пекла. А чому на низькій частоті, я розповів, розповім у наступному абзаці. Ці люди, вступаючи в контакт з низькочастотними тварюками, укладають з ними контракти і діють потай від людей, таємно керуючи ними і маніпулюючи, а також всіляко використовуючи для своїх цілей, і часом їх навіювання дово-, доходить до того, що вони споруджують себе в ранг богів, а людей, які не обізнані для того, їх обслуговувати. Так ось, дьявол і задумав те число людське шістдесят шість і шість відсотків або дві третіх людей, або три шістки шістсот шістдесят шість на планеті зробити своїми шістками.
І сатанистами при владі, якими керуватиме Антихрист, насильно їх затаврувати і поставити на креслення, щоб повністю вже контролювати їхнє життя навіть із супутників. Сьогодні технології людські і нелюдські за життя автора каналу це твердження підтверджують, позбавлюючи його всілякої можливості вести своє особисте життя. Так світовий уряд планує зробити для кожної людини, і всі житимуть як керовані роботи, яких тримають на контролі силовики Антихриста. Так ось, так от і вийде, що ангельськими людьми в кількості шістдесят шість і шість відсотків від населення планети керуватимуть люди, які зараз на службі у сатани, і які перебувають у таємних спільнотах, і до яких вже підключена мережа лукавого, яка поширилася по всьому світу, і де спілкуються люди голосами, які не чутно звичайно слуху людини. Так ось, ці сатанисти з числа тридцять три і три відсотки або одна третя людства вже давно захопили владу по всьому світу. І ось і настане той час, коли вони відкрито будуть ставити всім це тавро, щоб поставити під звіт нормальних людей і впливати на них через їх мізки за рахунок цього накреслення, яке якраз і заведе людей в мережу на кшталт цивілізації рептилоїдів, які мають мізки завжди синхронні, і керує ними основна змія, а підлеглі всі виконують, як їм каже основний змій, читай дьявол, давній змій. І тим самим автор каналу відкрив план дьявола зробити слугами людей для сатаністів при владі, які вже давно людьми не є, а зверненими рептиліями, або, якщо хочете, людьми з підселеними духами злоби, занепалими ангелами, які є, які й таємно керують людством. Тепер, як і обіцяв, звідки ж беруться ці тридцять три відсотки людей для дьявола? Автор каналу знаходить у мережі цікавий малюнок середньовіччя, на якому намальовано дерево життя Ігдрасіль. І в нього кілька коренів, і один із коренів під'їдає постійно змія. Ось у цьому малюнку і приховано це одне откровення, яке у автора каналу вкрали спецслужби і таємна спільнота, невідомим мені способом, маючи можливість втручатися в мислення людини і дізнаватися про неї все, що вона нажила в цьому світі. А коли бракує чогось для звинувачень, то вони ще й бачення та словами мають можливість у мізки людини щось підкладати. Отож, откровення вкрали, і тому автор каналу вирішив його викласти для всіх в інтернет. Откровення полягає в тому, що вище вже було сказано, що скинуло ангелів у кількості одну третю. Тому одна третя людства це так чи інакше можуть бути занепалими ангелами. Чому так? Тому що Люцифера спокусив дьявол і спокушає за аналогією людства. І за рахунок усілякого негативного впливу, збочення, а також згубних вчинків, код Д Н К людини з часом відозмінюється і зазнає мутацій, які впливають на спадковість і на здоров'я його нащадків. І ось якраз ця одна треть людства і є видобуток для дьявола, який, перекручуючи, який Збочуючи батьків, отримує потім незадоволених своїми тілами дітей, які ходять на низькій частоті і дуже вразливими стають для спроб дьявола та його слуг полонити його життя для темних своїх справ у світі. Ось так і виходить, що, під'їдаючи корінь дерева життя, дьявол впливає збоченнями та іншими жахливими своїми справами у світі на спадковість тієї чи іншої людини, на яку впливає, і далі отримує плоди з цього дерева, підселяючись на низькій частоті до людини, робить з нього чергового монстра для свого пеклого, пеклого війська. І це століття, в якому ми живемо, не виняток, і оскільки люди в арсеналі вже мають атомну бомбу, ця битва обіцяє бути останньою. На цьому сьогоднішню історію закінчено. Автор каналу і далі викладатиме відомі йому откровення на свій канал, як тільки йому вдаватиметься справлятися з постійними атаками на нього абсолютного зла цього світу.